Поліцейськими Кременчука протягом доби встановлено обставини вбивства. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження наніс смертельні тілесні ушкодження шістдесятиоднорічному громадянину.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Фігуранту під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури оголошено про підозру, а також обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Наразі слідство за фактом триває.
Учора близько шостої ранку біля багатоповерхівки по вулиці Лесі Українки було виявлено тіло чоловіка.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Протягом доби було встановлено, що померлим являється чоловік дев'яносто п'ятого року народження. Під час попереднього огляду на тілі чоловіка маються тілесні ушкодження, характерні при падінні з висоти. Всі інші деталі наразі встановлює слідством. За фактом розпочато кримінальне провадження за е, статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Всі інші деталі з'ясовують слідчі.
Вчора близько восьмої тридцяти на лінію кол-центру сто два надійшла інформація про Д Т П з потерпілими на міжквартальному проїзді проспекту Лесі Українки в Кременчуці.
На місце події прибули слідчі Кременчуцької поліції. Було встановлено, що водій автомобіля «Тойота» під час руху скоїв наїзд на місцеву пенсіонерку сорок восьмого року народження, яку з місця події було госпіталізовано до лікарні. За попередньою інформацією, з попереднім діагнозом, жінка отримала перелом. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження. Слідчі встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.